Всім привіт, з вами ThanosX. Це щотижневі оновлення номер двадцять три, і сьогодні новин, ну прям купа, чесно. Тож повинно бути цікаво. Почнемо без зайвих слів. Поїхали! Творці «Екзорцист Віряни» вирішили, що касові збори фільму якось занадто швидко падають, а оцінки не переходять мінімальний мінімум, так би мовити, і прийняли єдине правильне рішення у даній ситуації про випуск фільму на цифрових платформах вже двадцять четвертого жовтня. Так, менше ніж за три тижні з моменту прем'єри картини у кінотеатрах. Огляд на цей шедевр, до речі, ви можете знайти ось тут. Також гарні новини для шанувальників серіалу, Засноване на реальних подіях. Я не знаю, чи є то такі, але все ж таки, який був продовжений цього тижня на другий офіційний сезон. Стрімінг-сервіс Peacock був влаштований рейтингами першого сезону, і тому фанати зможуть подивитися нові пригоди персонажки Кейлі Куоко вже у наступному році. Ну, напевно, вітаю. Також щось неймовірне сталося з серіалом «Хроніки Спайдервіка». Нагадаю, можливо, ви забули, що раніше від цього проєкту відмовився Disney плюс, що зазвичай в сучасному світі означає смерть проєкту. Але ні, ні. Серіал буде виходити на каналі The Roku. <laughs> Життя року. І прем'єра назначена на початок наступного року. Ну і про успіхи іншого серіалу Локі, який показав найкращий результат серед усіх релізів Disney Plus за останні місяці та один з найкращих у цьому році. Першу серію переглянуло десять мільйонів дев'ятсот тисяч аккаунтів. Лідером же залишився третій сезон Мандалорця. Мені, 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 мені другий сезон, чесно кажучи, поки заходить гірше за перший, але я чекаю на підвищення динаміки у наступних серіях. А як вам нові пригоди Локі? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Ну і тепер не дуже добрі новини. Тут стало відомо, що Ембер Герд, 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 неважливо, була у психотерапевта, але це не погані новини, якщо що, а лихо сталося, бо ці конспекти якось потрапили до сайту Variety. Так ось, там було дуже багато, дуже багато цікавого. Так, наприклад, стало відомо, що перед зніманням сиквелу Аквамена картину хотіли створювати з новою королевою Мерою. Тож чутки про рекаст персонажки були не просто чутками. Але з'явився дурко Ілон Маск і пригрозив усім судами, якщо вони звільнять Ембер Херд. Ну, я думаю, ви знаєте, чому Ілон так захищає свою косплеєрщицю. Далі ж вона сказала, що Джейсон Момоа навмисно вдягався як Джонні Депп, ви собі уявляєте, надягав кільця, ну це жах, як Джонні Депп, і постійно бухав на майданчику. Окрім того, Джейсон жорстоко критикував актрису та запізнювався на знімання фільму, а вона ні, вона була ідеальною. Ну і звісно, так, він теж хотів звільнити бідну Ембер, як і кожен на цій жалюгідній планеті. А хто ще хотів звільнити та принижував бідну актрису, це Джеймс Ван, режисер фільму, який вважається одним з найдобріших режисерів Голлівуду на секунду, та з яким завжди приємно працювати актором, вирішив розкрити справжнє обличчя саме зараз та постійно кричав та принижував бідну талановиту актрису на майданчику та поза нього.
Ви собі це уявляєте? Ну хіба так можна робити? Бідна, бідна Герд. Напевно, треба замовити ліки на iHerb. Навіть не знаю, як ці записи потрапили у пресу, до речі, і як вона взагалі витримала всі ці погрози та приниження від актора, режисера та команди творців, які жодного разу не були замішані у будь-якому скандалі до цього. Коротше, хтось піднасрав їй у житті. Можливо, навіть у ліжку. А ось у кого проблем не було, це в акторів при зніманні картини Барбі. Там було все просто неймовірно, і зараз я кажу саме про Гослінга та Робі. Саме тому вони і хочуть надалі зніматися разом, і наступним їх фільмом може стати приквел до одинадцяти друзів Оушена, де вони зіграють головні ролі. Продюсер Джоусі Макнамара заявив пару днів тому, що проект живий, і він в очікуванні чогось крутого, бо окрім хімії між акторами, він також має повагу до оригінальних фільмів, а тому буде старатися не понижувати планку якості у майбутній стрічці. Фільм, як раніше, не має дати релізу, очікується, що проект встигне релізнутись у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я впевнений, що Макнамара ще не сказав, але він також бачив касові збори Барбі, тож, можливо, режисером цього фільму стане Грета Гервіг. А ось хто особисто для мене фільм року, так це мої спонсори, до речі, та люди, які підтримують проєкт. Ви можете бачити зараз всіх цих людей на екрані, особливо подяка Ярославу Левченка, Звероїду та Павлу М. Також вічному Таносу, Танкеру екс вай зі і особлива подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї, а також найвищому спонсору Миколі. Дякую, Микола. Тепер пройдімось по релізах тижня. У четвер в кіно вийшов фільм «Дурні гроші», огляд на який у мене є на каналі, ось тут можете клікнути і подивитися потім. Також мав реліз фільм «Фрилансер» з Джоном Сіною. Тейлор Свіфт Eras Tour також вийшов, і наш український шлях поколінь також вийшов у кінотеатрах. Так. Що ж до маленьких екранів, то на Netflix дванадцятого жовтня вийшли «Падіння дома Ашерів». В цей же день вийшов фінальний сезон «Рокового патруля» на Максі, а на наступний день на Apple ті ві плюс релізнувся новий серіал з Брі Ларсон «Уроки хімії». У неділю ж на Hulu вийшов фільм «Slaughterhouse» або «Бійня», де, на секунду, лінивець вбиває людей, і це виглядає досить трешово, але смішно. А також на Adult Swim вийшов сьомий сезон Ріка і Морті. Ну а цифровий реліз теж подарував новинки. Так, «Нестримний чотири» та «Місія нездійсненна сім» або «Місія неможлива сім» релізнулись цього тижня. На місію огляд ви можете знайти теж ось тут. Тепер швидесенько по трейлерам, їх купа. Почну з нереально епічного трейлеру «Монарх. Спадок монстрів». Реліз перших епізодів вже сімнадцятого листопада на Apple ті ві плюс. Виглядає круто і епічно. Також цей самий Apple ті ві плюс показав і новий трейлер до четвертого сезону для всього людства. Виглядає нормально. Мультфільм, який для дорослих і для дітей водночас, не знаю, як це можливо, та в якому все створено Адамом Сендлером з його жартами та смаком виходить вже двадцять першого листопада, а тому Netflix і кинув в нас новий трейлер цього шедевру. Виглядає дійсно погано. Залізний кіготь з досить незвичним Заком Ефроном після операції на обличчі отримав свій перший трейлер. Я чекаю на цей проєкт, чесно, тож теж раджу звернути на нього вашу увагу. Прем'єра повинна пройти двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Віллі Вонка випустив другий основний трейлер, який набагато краще за дебютний. Після такого хоча б стало зрозуміло, чого на цей фільм можна піти з дітьми під Різдво та Новий рік. Прем'єра з чотирнадцятого грудня. Продавці болю випустили другий трейлер, прем'єра на Netflix двадцять сьомого жовтня. Критикам картина дуже не сподобалась, але я все одно вірив в цей проєкт, щоб потім сказати: а я ж казав! Ну, або мені просто дуже подобається Емілі Блант. Я, я не впевнений, що тут важливіше. Новий проєкт по всесвіту ходячих мерців буде зватися «Одні, які залишились живими». І це не про фанатів цього неймовірно затягнутого всесвіту, а про старих героїв оригінальної саги, які тепер будуть бігати і тут, а точніше ходити. Прем'єра на каналі ей ем сі вже у лютому наступного року. Кенді Кейн Лейн, не знаю, як це буде українською, але це буде нова спроба Едді Мерфі повернутися до великого кіно. Нас чекає сімейна комедія з акцентом на різдвяний дух. Скажу досить чесно, трейлер не дає ніякого оптимізму щодо цього проєкту. Реліз першого грудня на Amazon Prime і, напевно, його просто всі не помітять. Netflix показав трейлер завершального шостого сезону серіалу «Корона». Прем'єра буде розділена на дві частини, як було з «Відьмаком» та «Дивними дивами» раніше на цьому ж Netflix. Перший пак вийде чотирнадцятого листопада, а другий шістнадцятого грудня. Marvel все хочуть показати нам щось неймовірне, але за першими трекерами зборів у фільму буде просто жахливий старт, не Marvel. Всього сорок мільйонів за дебютний уікенд. Чи змінить це оцей новий трейлер, який ви зараз бачите? Побачимо. Я думаю, нічого не змінить. Ну і також нам показали найкращий трейлер цього тижня «Невразливий два». Все виглядає круто, динамічно, брутально, серйозно та по-дорослому. Чекаємо вже третього листопада, коли і почне виходити на Amazon перша частина другого сезону. Звучить жахливо, але ось такі правила від Amazon. Казав би я, що той був найкращий трейлер, якби не вийшов Скотт Пілігрим. Ну, як таке можна не любити? Скажіть, ось скажіть, як це можна не любити і не чекати? Нагадаю, що всі посилання на повні версії трейлерів ви можете знайти у першому закріпленому коментарі або ж у описі до цього відео. Повернемось До новин. Анонсоване завершення страйку акторів, на жаль, не було виконане на цьому тижні. Стало відомо, що продюсери та актори так і не дійшли до згоди, а через те, що страйк затягується до Дня вже подяки, то з урахуванням всіх відпусток у США сторони можуть дотягнути вирішення конфлікту аж до січня наступного року, що буде не дуже добре для кіноіндустрії у наступні два-три роки. За словами інсайдерів, актори просять набагато більше грошей у ролі мінімальної оплати за свій труд та набагато більше бонусів, аніж раніше просили сценаристи. А також хочуть повного блокування використання цифрової особистості від продюсерів, на що ті поки що не згодні. Але ж чому вони просять захист від цього цифрового образу? Так, наприклад, цього тижня стало відомо, що масовка у фільмі «Гладіатор два» стала повідомляти про те, що з них почали відцифровувати образи, при цьому навіть не пояснивши, де ці образи надалі будуть використовуватися. У деяких навіть не питали дозволу. Я не знаю, як це трапилося, але то таке. З урахуванням того, що цифровий образ зараз ніяк не захищено, то зовнішність актора може може бути використана у будь-якому проєкті, і за це він або вона не отримують ані копійки. Ось така халепа для акторського таланту. Гільєрмо Дель Торо, який є генієм, на мій погляд, сучасного кіно, міг свого часу зняти фільм по «Зоряним війнам». Так він зізнався, що жалкує про те, що не зміг показати його бачення історії такого персонажа, як Джабби Хатта, як це планувалося у середині минулої декади. Далі пряма мова. У нас була історія розквіту влади та падіння імперії Джабба Хатта. Я був дуже задоволений черновим сценарієм до фільму, але це був лише один з тридцяти сценаріїв у Lucasfilm, які нікуди не пішли далі. Ну, для мене це дійсно така сумна новина, тому що я б залюбки глянув бачення Гільєрмо Дель Торо на «Зоряні війни». Я ще раз повторюся, він неймовірний талант. Ну а хто ще не зняв свій фільм, так це Меттью Вон. Він заявив, що відмовився знімати оригінальних людей ікс три, бо він не хотів обманювати Голлі Беррі. За словами режисера, він дізнався, що у Голлівуді практикується слизький спосіб домовленості з акторами для зйомок у фільмі. Так, Голлі Беррі отримала несправжній сценарій до картини, уявіть, де у її персонажа було набагато більше ролі та екранного часу. Так, наприклад, фільм починався з того, що Голлі Беррі самостійно рятувала африканських дітей за допомогою дощу, але водночас з самого початку продюсерами фільм не планувався з великої ролі цієї самої Шторм. Існувала необхідність просто обманом погодити контракт з оскароносною Беррі.
І саме коли про такі хитрі способи дізнався Меттью, він відмовився зніматися у фільмі через моральні принципи. І так, сценарій був зовсім інший. Результат ви знаєте: провальна якість триквелу, погана витривалість у бокс-офісі і повний перезапуск з новими акторами у вигляді перший клас. Ну а Вон не став портити свою репутацію і зняв купу крутих фільмів. Наприклад, «Кінгсман». Окрім цього, цей же режисер заявив, що триквел цього самого Кінгсмана вже планується до фільмування на дві тисячі двадцять четвертий рік, а також на даний момент він є одним з творців, хто займається перезапуском фільму «Піпець». Ну і також от прям сьогодні Райан Джонсон заявив, що вже почав писати сценарій для третьої частини «Ножі наголо». За словами режисера та сценариста, під час страйку сценаристів він обрав вектор розвитку та ідею для триквела, а тепер швиденько напише все це для Netflix, де картина і вийде десь у дві тисячі двадцять п'ятому чи дві тисячі двадцять шостому році. Огляд на другу частину ви можете знайти ось тут. Ну і також інший режисер Майкл Манн заявив, що його фільм «Двобій» або «Сутичка» матиме продовження. Торік вийшла книга, яка є продовженням приквелом цього самого фільму, і саме її хоче зняти Майкл. За чутками, головну роль у фільмі повинен виконати Адам Драйвер, який зараз працює з Майклом у піару фільму «Феррарі». За сюжетом він повинен буде грати молодого персонажа Аль Пачіно. Щоправда, є такий маленький нюансик, це різниця у зрісті десь у сорок п'ять сантиметрів. Але то таке. Прем'єра повинна бути не раніше дві тисячі двадцять п'ятого року, а скоріш за все навіть у дві тисячі двадцять шостому році. А ось до чого мене життя не готувало, так це до повернення серіалу «Форс-мажори». Ну, або «Костюми». Коротше, серіал «Сьютс» про юристів. Хоча я, як колишній юрист, можу чітко сказати, що після першого сезону цей серіал ніяк не пов'язаний з правознавством та юриспруденцією, от чесно, а більше має схожість з милом для рук у супермаркеті. Але не про це, не про це. На тижні стало відомо, що Аарон Кор, шоуранер оригінального серіалу, буде займатися і новим проєктом по цьому всесвіту. Скоріш за все, нас буде чекати м'який перезапуск з новими акторами, де іноді події минулих серіалів будуть згадуватися у діалогах або, може, навіть хтось з'явиться у ролі камео. <laughs> А тепер, тепер найприємніша новина. Кевін Файгі подивився половину першого сезону «Шибайголови народжений знов» і вирішив чомусь знищити усе відзняте. Що, що коїться? Сценарій буде повністю переписаний, а сценаристи звільнені, як і режисери тих серій. Тепер Кевін чекає на створення пілоту, а лише потім буде надавати дозвіл на створення усіх інших серій, тобто як роблять майже усі. За чутками, у цьому серіалі Мет Мьордок повинен був з'являтися у серіалі тільки в ролі адвоката аж до десь п'ятого-шостого епізоду, і лише потім він би вдягав свій супергероїчний костюм та був би таким шибайголовою, якого від нього всі й очікують. Досить дивно, але такий варіант розвитку персонажа не дуже сподобався Файгі, та і ще виявився настільки жахливим, що всі люди, які обрали такий вектор розвитку персонажа, були звільнені. Може, Marvel чесно йде на одужання? Ну, я не знаю, але цей крок точно одне з найкращих, що я чув по Marvel за довгі місяці, та навіть, може, за рік. Ну що ж, а найголовнішою новиною особисто для мене стала інформація, що скоро ми можемо втратити ще одного гравця на ринку кіновидавництва. Ого! Variety заявили, що у наступні два роки Warner Brothers може бути куплена Universal. Головна ціль такої покупки – це ді сі та права на екранізації коміксів. Ну і також купа іншої інтелектуальної власності, як Гаррі Поттер, Володар Перснів і так далі і тому подібне. І вони не будуть зайвими. І Warner Brothers останні десять років показує просто жахливі результати. Ну, окрім цьогорічної Барбі, але без неї вони показують просто жах по зборам. І щось мені здається, що це не просто чутки. Від себе скажу, я б не хотів отримати ще одну монополію, як це вийшло у Фоксів та Дісней. Тож хотів би, щоб тут інсайдери помилилися і Warner Brothers створювала унікальні фільми під власним брендом. Я до дві тисячі дванадцятого року просто обожнював Warner Brothers. Це була компанія, де був логотип, знак якості. Ну і завершу касовими зборами США. Першою тут стала Тейлор Свіфт. Її концертний фільм зробив щось просто неможливе і зумів взяти дев'яносто шість мільйонів за перший уікенд. Картина майже побила рекорд Джокера та могла стати найкасовішим фільмом у жовтні за всю історію кіно. Божевілля. В інтернеті гуляє інформація про те, що бюджет картини десь двадцять-тридцять мільйонів доларів. І це вже неймовірний результат і шалений успіх для продюсерів цього фільму та для Тейлор Свіфт. Другим йде «Екзорцист Віряни». Фільм гепнувся досить сильно, але не так, як від нього очікували багато аналітиків. Картина взяла додаткові одинадцять мільйонів доларів і станом на сьогодні у фільма майже сорок п'ять мільйонів загальних зборів. Ну а третіми тут йдуть «Щенячий патруль Мегакіно». Мультфільм має чудову витривалість у прокаті і зумів взяти на свій третій уікенд додаткові сім мільйонів доларів. Молодці, що сказати, хороші цуцики. Ну а питання тижня у мене наступне. Який фільм або серіал став для вас несподіваним, приємним сюрпризом за останні роки? Тобто, який фільм нічого вам не обіцяв, а подарував круті та глибокі емоції? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Ну і на сьогодні все. З вами був Танос, бережіть себе і щонай!